Хіба ревуть воли, як ясла повні. Панас Мирний. Частина перша. Польова царівна. На дворі весна вповні. Куди не глянь, крізь розвернулося, розпустилося, зацвіло пишним цвітом. Ясне сонце, тепле й приязне, ще не вспіло наложити палючих слідів на землю. Як на Великдень дівчина, красується вона в своїм розкішнім убранні. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розіслало зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо. Ні плямочки, ні хмарочки, чисте, прозоре, погляд так і тоне. З неба, як розтоплене золото, ллється на землю блискучий світ сонця. На ланах грає сонячна хвиля, під хвилею спіє хліборобська доля. Легенький вітерець подихав з теплого краю, перебігає з нивки на нивку, живить, освіжає кожну билинку. І ведуть вони між собою тиху таємну розмову. Чутно тільки шелест жита, травиці. А згори лине жайворонкова пісня, доноситься голос, як срібний дзвіночок, тремтить, переливається, застигає в повітрі. Перериває його перепелячий крик, зірвавшись угору, заглушає докучне сюрчання трав'яних коників, що як не розірвуться, і все те зливається докупи в якийсь чудний гомін, вривається в душу, розбуркує в ній добрість, щирість, любов до всього. Гарно тобі, любо, весело. На серці стихають негоди, на думку не лізуть клопоти, добра надія обгортає тебе добрими думками, бажаннями. Хочеться самому жити й любити. Бажаєш кожному щастя. Недаром в таку годину, аби неділя, аби яке свято, хлібороби виходять на поле, хліба обдивлятись.
Отакої саме пори, в неділю, після раннього обіднього часу, тим шляхом, що, звившись гадюкою, пославсь од великого села Пісок аж до славного колись Ромодану, йшов молодий чоловік, небагатого роду, казала проста свита, накинута на опашки, та чепурно вдячі. Одмовляла чиста, біла, на грудях вишита сорочка, виглядаючи з-під свити. Червоний з китицями пояс теліпався до колін, а висока сива шапка з решетельських смужків, перехиляючись на бакир, натякала про парубоцьку вдачу. Ішов справді парубок. На перший погляд йому, може, літ до двадцятка добиралося. Чорний шовковий пух тільки що висипався на верхній губі, де колись малося волосячко. Ніс невеличкий, тонкий, трохи загострений. Темні карі очі теж гострі. Лице довгобразе, козаче. Ні високого, ні низького зросту, тільки плечі широкі та груди високі. Оце й уся врода. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах. Одно тільки в цього неабияке дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилася якась незвичайна сміливість і духова міць, разом з якою хижою тугою. Парубок плівся повагом, позакладавши руки назад себе, позирив навкруги своїми блискучими очима, іноді зупинявся й довго розглядав зелене нив'я. То знову йшов, то знов становився де-небудь на згірку і знову глядав поле. Ось перейшов і драний місточок посеред луку, на низині у балці. Під ним ще не висохли весняні калюжі, аж зацвіли, дозеленіли. Кумкають в них жаби рано й вечір. От опинився на невеличкім горбу по той бік місточка, став, обернувся лицем до нього, глянув на рудку, перевів погляд на крайнє жито. Оже тут кращі хліба, ніж під селом, подумав сам собі. Тут, мабуть, сильніший дощ пройшов. Знов повернувся і рушив далі.
Спустившись в долину, повернув з курного шляху на обніжок і пішов поміж зеленими житами. Ось підійшов до однієї ниви, нахилився, вирвав при самім корені пучок жита, глянув на нього, далі глянув ниву, і лице засвітилося одрадою. От де моя праця, немов казали його очі, немарно потрачена. Вона зробила з мене чоловіка, хазяїна. Повертівши в руках вирване жито, він скинув очима на другий бік межі. Знову глянув на свою ниву, наче рівняв дві ниви між собою і промовив вголос: «Бач, на нашому полі жито краще, ніж у дядька Кабанця. Моє таке густе та тонке, а в нього ледве од землі одлізло, низеньке, жовте, засмоктане». Не вспів доказати останнього слова, чує, недалеко з-за жита хтось співає. Він притаїв дух і насторожив уші, слуха. Голос тонкий, гнучкий, дзвінкий, та й розходився на всі боки. То розлягався в високім просторі, то слався по землі, по зелених житах, то завмирав отдалеки на полях розлогих, то вливався в душу якимсь несвідомим щастям. Парубок стояв, як зачарований. Йому здалося, він зроду не чув такого свіжого гнучкого голосу. У його в очах засвітилась одрада, лице прояснилось, наче хто збризнув його свіжою водою. Серце затіпалось, немов хто доторкнувся до нього. Хто б це? Подумав він, та й пішов на голос. Не встиг ступить 10 ступнів, як пісня стихла. Тільки одна луна її бриніла ще над головою у нього. Ще ступінь, ще. Зашелестіло жита, заколихалося, немов у йому щось борсалось, билось. Ще хвилина, і з жита заманячила дівоча постать. Парубок став. Дівчина, як перепелка, знялась і помчалась вподовж ниви. Низенька, чорнява, заквітчена польовими квітами, вона й трохи не схожа була на селянок. Часто кругленька, швидка й жвава, одягнена в зелене убрання. Між високим зеленим житом вона здавалася русалкою.
Парубок вперше, мабуть, таки чи й не прийняв її за ту польову царівну, бо стояв як укопаний, розтягши і без того довгобразе лице, широко розкривши здивовані очі. Дівчина обігнала трохи і собі стала. Озирнулась, глянула на нього веселими очима, усміхнулась свіжим молодим личком. Тут її краще розгледів парубок. Чорне кучеряве волосся, заквічене польовими квітами, чудовно вилося коло білого чола. Тоненькі пасма того чорного, аж полискуваного хмелю спадали на біле рум'яне личко, як яблучко наливчате, очі оксамитові чорні, здається, сам огонь говорив ними. Дві чорні брови, мов дві чорні п'явки, розпивалися над очима, злегенька прикритими довгими густими віями. Сама невеличка, метка й жвава, з веселою усмішкою. На виду вона так і вабила до себе. Зелена байова керсетка з червоними мушками, червона в букетах спідниця, на шиї дорогі коралі, хрести, золоті дукати. Усе гарно пристало до хорошої дівоцької вроди. Вона стояла навпроти парубка, як намальована, наче манила своєю дивною красою. Не спускаючи з очей, він підходив до неї. «Чого ти тут ходиш?» – обізналася вона перша. «А ти чого хліб толочиш?» – не зовсім ласкаво отказав він. «Хіба це твій хліб?» «Не чий же, а що?» «Цур тобі, як мене злякав!» Та й замовкла. Парубок собі замовк. «А ти хто така?» Трохи згодом питає він, ковтаючи слова. «Де ти взялася? Звідкиля сюди прийшла?» Дівчина почула, як тільки чують дівчата, чого в його запнувся голос. Очі в неї заіскрили, заграли. «Навіщо тобі?» Прядучи ними, вона питає в нього. «А чого ж ти прийшла сюди, на чуже поле?» – каже він. «Хто ти така? Чого тобі тут треба?» Чудно, аж дух спирає йому в грудях от кожного слова. «Не скажу», – одмовила вона нарозтяг, усміхаючись, і подалася трохи личком вперед, згорнувши пухлі білі руки попід ліктями. «Я прийшла сюди, бо недалечко живу. А ти хто?»
Сюди йди, каже він, усміхаючись і разом запрохаючи очима. Посідаємо тут, побалакаємо, я тобі й розкажу, хто я. Як стрель стрельнув у дівчину, сплеснула в долоні, зареготалася та й помчалася буйними житами. Далі вискочила на зелену луку, що красувалася польовими квітами. Потім повернула круто наліво, почесала яриною, як білочка на деревину в лісі. Так вона збігла прудко на згірок, стала, перевела дух, озирнулася, осміхнулася, махнула правою рукою сюди, мов, та наче мана яка спустилася вниз і скрилася за горою. Парубок ні з місця, стоїть та дивиться вслід їй ще дивнішими очима, мов би переглянув через гору. У вухах його ще вчулося її голос свіжий тонкий, її сміх молодий та дзвінкий. Перед очима, як та причуда, манячила її постать, метка, жвава. Йому посміхалося її личко, білорум'яне, з ясними очима, з чорними бровами. Уся вона з зеленою корсеткою, з червоною спідницею, привиджувалась йому як жива. Що це? Думав він. Чи справді, чи ввижається? І відкіля б це? Чи не москалівна? Так же казали, у москаля дочка вмерла. Мов, бачся, на хуторах нікого такого і немає. Хіба Хоменкова? Так же не благий світ от Хоменкова хутора сюди теліпатися. А дивно, хутірська, на селі, окрім попівни, здається, нікого підхожого. Отже й не попівна. Попівну я знаю, попівна не така, та й не піде за 5 верстов от села. Чия б же це? Не розв'язавшись такою думкою, він вийшов на згірок. Подивитись, куди пішла дівчина. Було вже пізно, дівчини не видно. Тільки зеленіли то там, то там, обложившись полями хутірські сади, як розкішні квітники, а між зеленою листвою вишняку, груш, слив та яблунь біліли порні хаточки.
Парубок постояв на згірку, помилувався красою околиці, задивився на один хутір, на другий, пригадував хазяїнів, їх, перебрав у пам'яті їх дочок, та, тиряючись в догадках, і повернувся назад додому. Йшов він такою ж тихою ходою, як і сюди, а може, ще й тихшою, та все думав та думав, а в серці, почував він, прокидалося щось невідоме, чудне, і важко, мов, і легко, і сумно, і весело, і хочеться співати, і хочеться плакати. Сльози не ллються, а голос рветься. Несподіваний сум обіймає голову, думка думку гонить, нігде пристати, ні за що зачепитися, так і ганяє за маною. А перед очима зелена керсетка, червона спідниця, знадний, з усмішкою погляд, червоні, як кармазин уста, з котрих виглядає рядок дрібних, як перлі зубів. У його аж мороз пішов поза спиною. Оце так, промовив він уголос. Чи не здурів, бува, я, чи не збожеволів? Дома худоба не напована, а я блукаю тут і думати забув. Та, піднявшись вгору голову, чимдуж придав ходи в ноги. Ось незабаром і піски. На самому краї села од вигону стояла невеличка хатка, вікнами на широкий шлях. З-за хатки виглядали невеличкі хлівці, повіточки. Трохи далі тік, за током огород, а все кругом обнесено низенькою ліскою. Зразу видно було, що то плець не дуже заможного хазяїна. Недостатки, а тяжка праця кидалась у вічі. Хата хоч старенька, та чепурна, біла. Видно, біля неї ходили хазяйські руки. Двір виметений, чистий, огорожа ціла, хоч і низенька, а ворота дощані, хрещаті. Недалечко від хатнього порогу стояла немолода вже молодиця, бідненько зодягнена, і, розсипаючи з миски зерно, голосно скликала курей.